Вибач, Марічка, секунду. Щастячка, здоров'ячка, діточок багато і всього-всього найкращого. Марічка, бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, коханячка і всього-всього найкращого.
Я бажаю тобі в цей прекрасний день. Я бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб в тебе в житті було все, все просто прекрасно.
Щастя, здоров'ячка і всього найкращого.
Щастя, здоров'я, діточок.
Всього-всього найкращого.
Щастячка, здоров'ячка, діточок багато. Я тобі бажаю щастячка, здоров'ячка, і щоб всі тобі навколо посміхалися, і собачки теж тобі посміхалися.
Щастячка, здоров'ячка, діточок багато.
Так, Маша, щастячка, здоров'ячка, діточок багато і всього-всього найкращого. Офіційна частина закінчилась. Я просто розкажу, яку я Машу бачу взагалі. Тому що вона собі думає своє, а я собі своє, а ми тепер маємо порозумітися. По-перше, Маша дуже цинічна особа, і це комплімент.
Ти дуже затишна. І зараз я думаю про колір, з яким ти в мене асоціюєшся, і це такий дуже морський блакитний. В ньому є і затишок, і сила, ну, якщо ти розумієш, про що я. От. Ти така ж затишна і при цьому дуже сильна.
За цей час Марічка вже стала для мене такою апріорною категорією і, ну, безмірно цінною людиною для мене.
В неї дуже таке специфічне почуття гумору, я б сказав би, таке чоловіче. Це також комплімент. Небагато жінок я зустрічав з таким почуттям гумору. Ну, в мене донька така, звісно, але, <laughs> мабуть, і все на цьому.
З таким оцим естетизмом культуролога.
Ти щира і ти завжди кажеш, що ти маєш, що ти хочеш, що ти маєш на увазі.
З таким дуже київським сарказмом, який завжди підстьобує мій львівський акцент.
Це єдина з моя студентка, яка може мною помикати. <laughs> Тобто вона може мене ганяти. Це якесь дивне відчуття, чесно кажучи. Але не можу сказати, що неприємне. Може, іноді мені цього і не вистачає якраз.
Вона така от основательна дівчинка.
Ти для мене стала справді найближчою людиною, такою найближчою подругою за ці останні 1,5 роки.
І ще, Марічка, от ти така організована, от завжди, завжди так, знаєте, така строга дуже. Оце роздолбайство моє завжди так, типу, Настя, дай работать.
А ще вона дуже розумна. <laughs> І мені подобається з нею розмовляти на різні теми.
От тут же, от я не знаю, чи це комплімент, Маша дуже гарна. Як на мене, аж занадто. Тобто мені б хотілося, щоб в неї були якісь прищики або, наприклад, там глаз підбитий. Тоді б це якось було більш по-людськи, а то це просто вже не людське щось.
Насправді ти єдина людина, яку я знаю, яка може здавалось би, з нічого, з якоїсь шматочку якогось паперу, картону, ти можеш зробити справжній витвір мистецтва.
Я не дуже добре тебе знаю, насправді. Я б хотіла познайомитися з тобою ще більше, ще краще дізнатися тебе. Мені здається, що ти дуже цікава людина.
В тебе є та сила розкривати саму себе все більше і більше, чого я тобі, власне, і бажаю.
Для мене дуже цінно те, що ми з тобою познайомились, що у нас з тобою такі вже тривалі стосунки, і я сподіваюся, що ми продовжуватимемо далі з тобою дружити. От. І ти будеш хрещеною моїх дітей.
Я сьогодні їхала і дивилася на хмари. І сьогодні дуже гарний захід насправді. І хмари відбивали дуже гарно сонячне світло. І спочатку я тобі хотіла побажати, щоб ти була отою людиною, яка відбиває все те, що вона отримує ззовні, в дуже гарній формі на інших людей.
Марічка любить сухофрукти. Я її теж за це люблю. Тому що вона приносить в студію сухофрукти і горішки. Ми всі разом їмо сухофрукти. А вона ще приносить дуже смачну курагу. Надзвичайно. Тільки таку я люблю.
Коли я була в тебе в гостях, ти мене нагодувала цим творожком з чорницею і персиками. Я не знаю, це найяскравіший смаковий спогад того літа.
Я дуже вдячна тобі за <laughs> прекрасний логотип, який ти для мене намалювала. От, і бо <laughs> мої починання моєї компанії були ніщо <laughs> просто без тебе.
Ти народилась на один день раніше від католицького Ісуса, і тому я вважаю, що ти настільки крута, що могла би заснувати свою релігію. І ми з Веніаміном навіть згодні стати її першими прибічниками.
Побажання – це завжди побажання іншого.
Я дуже-дуже хотіла, щоб в майбутньому ти стала дуже відомою художницею. Тому що я вважаю, що саме ти на це дуже заслуговуєш.
Я тобі бажаю, щоб ти була сонечком, яке світить на все і дає йому можливість відображати це на зовнішній світ.
Щоб ти зараз те, що навчилася, це тобі пригодилося в житті, і щоб
Ти змогла просто себе виразити в малюванні так, як воно є, і щоб знаходився час на малювання, і не тільки на малювання, і на дизайнерство, і на те, що тобі справді потрібно.
Завжди був план дій на майбутнє, і щоб в тебе вистачало натхнення його втілювати в життя.
Сонця. Багато-багато-багато, бо ти світла людина, і тобі треба багато енергії для того, щоб реалізувати всі свої божевільні, шалені творчі ідеї.
Хороших людей поблизу, адже завжди, коли є на кого покластися, це тішить.
Мені хотілося б, щоб наші стосунки в різних формах продовжувалися і надалі.
Шаленого пристрасного кохання.
А ще Гадамер, Гац, Георг.
Все добро, яке, весь позитив, який йшов від тебе, щоб тобі повертався в 2, в 10 крат.
Маша, у вас все є. Блін, ви розумна, красива, у вас чудово, ви працюєте в чудовому колективі. У вас, як на мене, я так думаю, я так розумію, що прекрасний хлопець, да? Прекрасні друзі. Ну, врешті-решт, на крайній випадок, у вас ще є я, допустим. <laughs> Ну, що не так маловажно. Получається, що ви практично приречені на успіх, тому у вас нема виправдань. Тобто ви змушені бути щасливою, успішною людиною. І я вам цього бажаю, просто не спіткніться на цьому шляху. І все буде добре.
Ти мені нещодавно сказала, що я не мілашна? Так от. З днем народження!
З днем народження, Марічко.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження, Марічко.
З днем народження!